І так, по-перше, доброго дня. Зараз я починаю саме для YouTube каналу запис першої лекції. І ми з вами розглянемо, що ж це таке біохімія, і дуже, дуже коротенька, коротенька саме історію розвитку. Або біохімія, або біологічна хімія. Це наука, що вивчає саме хімічну природу речовин, які містяться в наших клітинах нашого організму, також їх перетворення і як ці перетворення зв'язані з функціонуванням наших органів і тканин, а також можливі шляхи регуляції. І ви знаєте, що це саме за хімічні речовини. Це можуть бути білки, вуглеводи, ліпіди, саме ферменти як основні представники білків. Далі, наука про хімію життя, ми можемо сказати. Саме біохімія вивчає хімічні та фізико-хімічні прояви нашого життя. І якщо ми з вами застосуємо висловлювання Вернадського, вченого Вернадського, це саме він сказав, що це наука про структуру та поведінку живої речовини. Саме біохімія як наука сформувалась у другій половині 19 століття. І саме цей термін був запропонований ще в 1903 році саме хіміком Карлом Нойбергом. І давайте з вами розглянемо, які же ми знаємо розділи біохімії. Ну, статична перше, да, статична, то, що ми будемо з вами розглядати саме в першому розділі, це саме, що таке амінокислоти, яка класифікація, які ми знаємо білки, як вони класифікуються, яка структурна організація білків, що таке ліпіди, як вони класифікуються, які функції виконують. Далі це буде динамічна. А що таке динамічна? Це саме обмінні процеси, обмін білків, обмін вуглеводів, обмін нуклеотидів та інше. Далі біоенергетичні процеси, біоенергетика, саме як відбувається утворення макроергічних сполук. Що це таке макроергічні сполуки? На прикладі АТФ, креатинфосфата, фосфоенолпірувата та інших. Як працює АТФ-синтаза, саме яка знаходиться в дихальному ланцюгу, як п'ятий ферментативний комплекс. Далі функціональна, це функціональна біохімія печінки, функціональна біохімія нирок, сполучної тканини, медична, клінічна біохімія, саме яку ви будете обирати як дисципліну курс за вибором на четвертому курсі, і там же ми будемо з вами розглядати окремі нозологічні хвороби, наприклад, це буде гіпертонічна хвороба, там, захворювання нирок, гломерулонефрит, які основні симптоми, а саме які основні ланцюги патогенезу цього захворювання, а також як ми можемо діагностувати цю хворобу, що ми повинні визначати в крові, що ми повинні визначати в сечі, і як ми можемо саме оцінити, як правильно проводиться патогенетичне саме лікування того чи іншого пацієнта з тією чи іншою хворобою. І таким чином ми маємо завдання біохімії, а саме це дослідження обміну речовин або метаболізму при різних патологічних процесах та за умов дії на організм різноманітних факторів або якихось там ксенобіотиків, зокрема лікарських засобів. Це по-друге, це буде удосконалення методів профілактики, діагностики, лікування, перебігу та прогнозу захворювань. Також одним завданням біохімії є розробка нових лікарських засобів. Далі, це розробка підходу до раціонального харчування. Зараз це дуже важлива тема. Ви знаєте, наскільки зараз дуже така важлива професія лікар-дієтолог. Так? Здорового способу життя. Далі, одне ще з завдань біохімії – це саме обґрунтувати особливості спадкових захворювань. А саме, що лежить в основі цього захворювання, як ми можемо провести скринінг, діагностику, які біохімічні тести ми повинні визначати. А також, якщо ми знаємо, що лежить в основі розвитку цих захворювань, як розробити способи діагностики та лікування. Далі, розробити засоби захисту довкілля від дії різних антропогенних впливів, особливо це актуально під час війни. Далі, і те, що вам, як майбутнім лікарям, дуже важливо, це саме значення того, що ви будете розглядати і вчити саме для медицини, для вашої подальшої практики. Ну, по-перше, це фундаментальна теоретична наукова дисципліна. А саме, що це ми маємо на увазі? Що саме на біохімії ґрунтуються наступні дисципліни, які ви будете в подальшому вивчати. Це і фармакологія, це і фізіологія, це і патологічна фізіологія, патологічна анатомія та інші клінічні дисципліни, тому що ми даємо базис знань для того, щоб ви в подальшому змозі були розглядати різні питання.
На молекулярному рівні пояснює всі біохімічні процеси в нормі та патології. Наприклад, ми з вами розглядаємо, ну, наприклад, синтез сечовини, яка відбувається синтез, який відбувається в печінці, і тут же ми з вами розглядаємо, а які ми знаємо ферментопатії, як вони будуть клінічно проявлятися і які метаболіти ми повинні визначати в крові та сечі. Таким чином, біохімія нам необхідна, знання біохімії саме для того, щоб проводити сучасну діагностику, прогноз перебігу захворювань та патогенетичного лікування хворих. За допомогою біологічної хімії розкрита причини та механізму розвитку різних патологічних станів. Наприклад, таких хвороб, як цукровий та нецукровий діабет, серпоподібна клітинна анемія, різні глікогенози та інші. І давайте ми дуже, дуже коротко з вами розглянемо основних видатних вчених біохіміків. Саме Горбачевський Іван Якович. Подивіться, український біохімік, саме його роботи були присвячені тому, що він синтезував сечову кислоту. Це дуже важливо, тому що сечова кислота є кінцевим продуктом розпаду пуринових нуклеотидів. І, може, хто знає, які саме хвороби пов'язані з гіперурикемією. А гіперурикемія – це підвищення в крові рівня сечової кислоти.
Подагра.
Подагра, правильно, правильно, це у нас Дар'я Іванівна, подагра. І основним препаратом, який застосовується для саме лікування гіперурикемії, це саме буде алопуринол.
Аллопуринол.
Да, запишіть і запишіть собі, будь ласка, алопуринол на поля, тому що алопуринол є конкурентним інгібітором ксантиноксидази. Ми сьогодні про це будемо говорити. І він відкрив цей фермент, який приймає участь в метаболізмі нуклеотидів. Далі Бах Олексій Миколайович. Він саме також засновник радянської біохімічної школи, він академік, він закінчив університет Святого Володимира. І чим його роботи дуже таки відомі, ми з вами будемо на наступній лекції про це говорити, а саме теорія біологічного окиснення, а саме пероксидної, коли він запропонував, що може утворюватись пероксиди.
Також його роботи були присвячені фотосинтезу, як відбуваються окисно-відновні процеси в наших клітинах. І от те, що ми з вами сказали, дуже відома теорія біологічного окиснення. Паладін Олександр Володимирович. Ви бачите, це дуже відомий вчений, дуже поважна людина, тому що він працював на нашій кафедрі біологічної хімії, він її очолював, а також він засновник Інституту біохімії у місті Київ. І основні праці його були присвячені наукові саме вивчення біохімії нервової системи, м'язової діяльності. І саме з його ім'ям зв'язано саме поняття нейрохімії. І дуже важливо те, що він під час Великої вітчизняної війни саме синтезував вікасол. А може хто знає, що саме вікасол і зараз застосовується в медичній практиці, в стоматології, а саме вікасол є водорозчинним аналогом якого жиророзчинного вітаміну, хто знає? Хто не знає, записує вітаміна К, да, група нафтохінонів. Саме синтезував вікасол, який також зараз застосовується в медичній практиці. Далі Чаговець Ростислав Всеволодович, подивіться, будь ласка, саме він заслужений діяч науки, професор. Саме основні роботи його були присвячені саме біохімії м'язів, і дуже важливо то, що він вивчав вітаміни, їх роль в організмі, що виникає при тому чи іншому гіповітамінозу, авітамінозу, і приймає участь саме в розвитку такої науки, як вітамінологія, наука о вітамінах. Далі йдемо, подивіться, будь ласка, Беліцер Володимир Олександрович, він закінчив фізико-математичний факультет, і основні праці його були присвячені ролі креатину та креатинофосфату в м'язовому скороченні. Ну, хто з вас входить в спортивну залу, хто професійно займається спортом, знає, що є такі добавки, да, харчові, які саме містять креатину. А наша задача з вами буде розібратися, чи необхідно застосовувати вам, чи необхідно застосовувати ці добавки спортсменам. А саме от Беліцер вивчав роль креатину, креатинфосфату, як буде функціонувати м'язова м'язи в нормі та при патології. І також займався вивченням тканинного дихання. Подивіться, будь ласка, Арон Михайлович Утевський, який очолював дуже довго, протягом майже 40 років очолював кафедру біологічної хімії. Він це саме учень Паладіна, і крім того, що він очолював кафедру, він також ще був завідувачем відділу біохімії Українського інституту ендокринології. І основні роботи були присвячені саме ролі біогенних амінів. А може хто згадає, що це за біогенні аміни? Що це за біогенні аміни? Так. Ну, це що? Серотонін, гістамін, дофамін, адреналін, норадреналін. І він саме вивчав, як визначати вміст катехоламінів, як вони діють, механізм дії катехоламінів, яка їх роль в головному мозку. А саме катехоламіни зараз також це дуже актуальна тема, тому що адреналін, норадреналін є гормонами
стресу.
Да, правильно, Іванівна, да, гормонами стресу. Так, і йдемо далі, Микола Григорович Сергієнко. Він очолював нашу кафедру з 86 по 97 рік, і саме професор, він був проректор з наукової роботи, і основні роботи були присвячені саме пароксизмальним станам, а саме вивчав такі роботи, такі напрями, як мігрень, які патогенетичні механізми, що епілепсія, і саме це був керівник моєї кандидатської дисертаційної роботи, а саме яка була присвячена вивченню гуморальних факторів регуляції судинного тонусу у хворих на мігрень. Ну, дуже такий був високоінтелектуальна людина. А далі очолював кафедру Жуков Віктор Іванович. У нас на кафедрі є стенди, які присвячені, і його роботи в основному були присвячені ксенобіохімії, а саме як різні чужорідні фактори, хімічні фактори, які потрапляють до організму, як вони впливають, а саме як вони потрапляють з водою. І він очолював кафедру до 2013 року, а потім вже стала очолювати я, його учениця.